Три години. Три, три, три.
Щедрий Снігуронько!
Тру, тру, Дід Мороз.
Після заміни заклинившого термостата намагався вигнати повітрячко із радіатора грубки. І раком, і боком, і з підскоком, і догори ногами, а дує холодним. Ось на патрубку спеціальна кришечка, через яку випускається все повітрячко, і тоді, по ідеї, вона має гріть. Аж тут виявляється, що ця машинка була придбана влітку, і тепла ця машинка не бачила. Навіть з непрацюючим термостатом хоч би якесь тепло та й було. Тож зараз вирву з мнєсом оті два патрубка і попробую чмухнуть у радіатор. Накинув шланг і тепер... Ну що ж, що керепнули, очі вилізли. А таке, наче хтось там кран поставив, хоча по факту тут крана ніякого немає. Тут воно йде. Он, трубочки йдуть. Он із-під капотки йдуть трубочки, десь там з вегедзулями, і ось прямо в радіатор. Значить, будемо розбирати.